13 грудня 2013 року, в день пам'яті святого апостола Андрія Первозванного, в Андріє-Володимирському храмі Кафедрального собору Української православної церкви відбулось перше мале престольне свято. Перед літургією був відслужений молебень по чину малого освячення води. Його звершив благочинний Андрія Володимирського храму ієрей Павло Білий. Далі урочисто розпочалася божественна літургія. Її очолив високопреосвященніший митрополит Переяслав Хмельницький і Вишневський Олександр. Йому співслужив єпископ Бородянський Варсонофій, голова парафіяльної ради Кафедрального собору УПЦ, а також протоієрей Віктор Іващук, секретар по місту Києву Київської єпархії. Благочинний Андрія Володимирського храму Кафедрального собору Української православної церкви ієрей Павло Білий, протоієрей Сергій Синиця, перший заступник адміністративно-господарського управління УПЦ, ієрей Максим Брусніка, диякон Олег Степанов, диякон Олександр Юсько, диякон Володимир Козачинський та клірики Київської єпархії.
В этот особенный праздник мы передаем через владыку Александра благодарность нашему блаженнейшему Владимиру, настоятелю кафедрального собора, который делегировал в сегодняшний день на наш престольный праздник высокопреосвященнейшего митрополита Александра. Владыка Александр, благодарим вас за ваши молитвы, за вашу помощь в сооружении нашего кафедрального собора для блаженнейшего и для всей Украинской Православной Церкви.
Велика радість для всіх нас, що ми можемо уже молитися в цьому приміщенні, в цьому храмі. Воно вже є намоленим, і надіємося, що сила Божа і ласка Господня заради таких двох великих світильників, як апостол Андрій Первозванний, якого Господь зробив із рибаря, із ловця риби, ловцем людей, ловцем чоловіків, як Господь сказав, так і його послідовника, рівноапостольного князя Володимира, <clears throat> зроблять свою справу, і вони, стоячи сьогодні разом із нами біля престолу Царя Небесного, молять про те, щоб справа, яка була тут почата, завершилася і увінчалася святими хрестами, колокольним дзвоном і радістю, якою наповнюється серцями, яка наповнює на людські серця, коли ми можемо всі разом у спільній молитві молитися один за одного, молитися за те, щоб Господь посилав все нам благе на потребу.
Під час божественної літургії митрополит Олександр висвятив диякона Андрія Кобилецького в сан ієрея. Це перше рукоположення у священики в Андрії Володимирському храмі Кафедрального собору.
Звістка про те, що моя хіротонія відбудеться саме у цьому храмі, Котрий носить ім'я мого небесного покровителя, звичайно, не могла мене не звеселити моєї душі. Чому? Тому що цей собор насправді є уособленням всієї повноти Української православної церкви. Цеглинка по цеглинці зі всіх регіонів України. Тут є кульмінація, тут є центр нашого православ'я в Україні, за що ми беззаперечно вдячні блаженнішому владиці Володимиру.
Після служби вся громада парафії і гості змогли випити духмяного чаю, що заварився у самоварі на дровах. Чай чорний і зелений з жасміном, а також пісні пиріжки з грибами і капустою. От і все нехитре частування у цей день. Також у день малого престольного свята в Андріє-Володимирському храмі люди вперше прочитали кафедральний листок, нещодавно створене друковане видання релігійної громади Кафедрального собору УПЦ. З благословення єпископа Бородянського Варсонофія творчий колектив Кафедрального собору та офіційного сайту соборинюа створив пілотний випуск, надрукований у повнокольоровому варіанті. В ньому цікаві новини собору, репортажі про життя громади, розклад богослужінь, анонси галереї Соборної та багато іншого.